Леви, яким буде ваш жовтень? Обов'язково зберігайте собі це відео, підписуйтесь і пишіть коментарі, бо свого роду це ваша подяка за мою роботу і за ту інформацію, яку я вам даю. Отже, що стосується сфери вашого дому, що буде відбуватися у вашому оточенні, які будуть стосунки з вашими рідними, близькими і так далі. Отже, у вашому домі, я би сказала, сходяться всі такі особистості з сильним характером своєрідним, так, і у вас відбуваються тут навіть якісь такі баталії, протистояння, кожен доводить свою точку зору, хоче бути правим і хоче, щоб його думка і рішення було верхнім, так. От, ви самі себе оточуєте такими особистостями, бо і ви є такою особистістю, так? Ви просто не можете спілкуватися з слабкими людьми, я би так сказала. Хоча не завжди, не у всіх так програється, але для левів це досить таки характерна риса, коли ви сама така чи сам такий бойовий характер маєте, так, то притягуєте таких же людей у своє оточення. От, можуть програтися ситуації, яких ви будете вирішувати, хто правий, хто винний, так, хто в цій ситуації у більш виграшній позиції, так, і так далі. Можуть програтися якісь нові покупки невеликі, я би сказала, можливо, якась там техніка, так, там тостер, міксер і так далі. От, невеликі, не дрібні, дрібні такі покупки, які, можливо, там покращать ваш побут, так? От, в цілому може бути ще таке, що у вас програється, коли ви в своєму домі так є таким керівником. От, і всі живуть за вашими правилами, слухаються вас, радяться з вами і вирішуєте усі справи ви. Давайте подивимось сферу ваших фінансів і роботи. Фінанси, робота, кар'єра. Кого що цікавить, підставляйте ситуацію під своє життя. А якщо хочете особистий прогноз, то записуйтесь, номер телефону є на сторінці. Отже, що стосується фінансів і кар'єри, у багатьох може програтися така боротьба, можливо, навіть за владу. Можливо, вам дуже хочеться зайняти якусь посаду, і ви будете робити для цього все можливе.
показувати всі свої таланти, так, щоб саме вам віддали цю посаду. В цілому ви в колективі займаєте таку лідерську позицію, я би сказала, всі з вами радяться, знову ж таки, як і вдома, так і на роботі. Всі з вами радяться, всі питають у вас, як буде краще, так, і ви в ролі такого наставника виступаєте. В цілому, по фінансах усе у вас добре, вам вистачає на все, ви не відчуваєте якихось дефіцитів, так, вас повністю задовільняє ваш фінансовий стан, але завжди є куди рости, і ви ростете, вам хочеться рости, ви не зупиняєтесь на тому, що досягли, так, ви завжди шукаєте шляхи до розвитку. Може програтися ще таке, що у вас досить хороші відносини з керівництвом, так? І в цілому на вас покладають дуже багато всіляких обов'язків. От, але це все ж дає свій фінансовий результат, і ви таким положенням речей теж можете бути задоволені. Для тих, у кого немає роботи, будете проходити співбесіди, будете відбір проходити, так, і є всі шанси зараз знайти роботу. Давайте подивимось сферу вашого особистого життя. Сфера особистого життя, тут теж загальний у нас прогноз. Якщо вас цікавить саме вашу ситуацію проглянути, пишіть і будемо розбирати вашу ситуацію. Отже, дивіться, у декого в особистому житті можуть програтися сумніви, так? Можливо, ви мали якийсь негативний досвід, от, і зараз, коли ви бачите якісь такі риси, так, які були в тому минулому досвіді і програються зараз, у вас зразу вмикається такий стоп, і ви починаєте зважувати, а хочу я цього чи не хочу, а треба мені це чи не треба, я не хочу повторювати старі сценарії, я не хочу, щоб знову зі мною так поступили. От, і навіть якщо вам подобається людина, то ви собі будуєте оцей бар'єр, так, самі собі в своїй голові, і не даєте цим стосункам розвиватися. Дехто з вас, можливо, боїться зізнатися в своїх почуттях, так, вам хтось подобається, це стосується більше чоловіків, коли вам подобається жінка, але ви зважуєте і думаєте, чи варто зізнаватися в своїх почуттях. Можливо, таке, що ця жінка не сама, тобто вона в стосунках чи заміжня. Можливо, таке, що просто боїтеся підійти, бо думаєте, та вона мені відмовить, і я просто буду потім соромитись, так, з нею зустрічатися, пересікатися. От. Для жінок Тут може програтися таке, що ви будете обирати між кількома партнерами. Тобто зважувати так, хто до вас краще ставиться, і кого ви би хотіли бачити поруч з собою, хто вам більше подобається і так далі. І будете в своїй голові оце вирішувати оці усі питання, проблеми, так, думати, що вам далі робити. Але в цілому я можу сказати, що якщо ви обираєте отак, то значить ні одна, ні друга, ні третя людина вам, по суті, не підходить. Ви у пошуках свого, ви у пошуках своєї людини. Для тих, хто у стосунках, теж можуть програтися як десь зв'язки на стороні, так? От, і ви дізнаєтесь про це і вирішуєте, що ж далі робити, так? Як вирішити цю ситуацію. Хоча ви така людина, що якщо така ситуація стається, то ви обрізаєте ці зв'язки, навіть якими би міцними вони не були. От. Ви сильна особистість і ви керуєте своїм життям, ви живете по своїх правилах і всі навколо вас живуть теж по ваших правилах. Хто хоче особистий прогноз, записуйтесь. Я бажаю вам гарного місяця і до зустрічі!